Вітаємо усіх прихильників Silver Business League. Асоціація футзалу міста Львова пропонує вашій увазі останній поєдинок сьогоднішнього вечора. Руслан Майовецький був у львівській енергії, але, як то кажуть, не пішло. Удар середньої дистанції, чудова гра голкіпера. Павлюх. Задорецький Володимир може стріляти лівою ногою. Ось це вихованець Володимира Леськіва, один нуль! Trussardi Team веде в рахунку. Денис Гулевський лівою. Виймайте, розпишіться. Команда Trussardi Team. Чудова передача у центр поля, Білий. Ну я не знаю. Ось завдання два нуль! Задорецький поміж ніг! Ну винен буде гривню, я так розумію. Коплені. Данилевич. Виконувати передачу намагався, однак б'є Вента. У плей-офф. Якимов. Передачу виконує, забивати можна! Андрій Коваль! Як же ж так? Три атаки. Шафранський. Тарасович на випередження. Удар від Шафранського! три нуль! Ось такими діями Шафранський сам ще може на досить високому рівні продовжувати. Ви перевершили сьогодні усі очікування. Перед тим було три матчі у еліт бізнес-лізі, але максимум кількість, удар, стійка, Труш! Білий лівою ногою на виконання, однак також не влучав удари. Атака через правий край. Є можливість завдавати пострілу. Думку благодійного збору, за що ми дякуємо і Довбику, і усім львівським паблікам. Імперії дідом. У інших командах це було. Майовецький! Немає взяття воріт. Потужні хлопці, які розписали мирову три три. По тому три два нові імена долають Мавітек. Ну і кількома хвилинами раніше. Удар, гол! чотири нуль. Тарас Турок пропускає. Ну тут нічого не вдієш. Ось спокійно, як на мене. Павлюх бере на себе ініціативу. Тарасович ліворуч, праворуч Майовецький. Передачу виконують на Руслана Романа, і той закочується у сітку п'ять нуль. Аргентина, Ямайка, дев'яносто восьмий рік. Аналогічно було, правда, там Ямайка була у зеленій формі, а не Trussardi Team. Розуміють футзал досить тонко. Є можливість виконати передачу і забивати ж можна було у цьому епізоді. Атака через правий фланг, є можливість забивати у Тарасовича. Майовецький! Стійка рятує команду ектракласі. Також у УПЛ, як на мене, Майовецький на ударній позиції завдає удари і відзначається. Ось ці голи могли би летіти у ворота польським командам.
Це на нього суперник. Остапенко. Багдай відбирає м'яч. Передача. Дуже довго зараз возиться. Удар з носочка. Гол! сім нуль. Тут дістається Остапенко. Потрібно зрозуміти. Помиляється. Надто багато браку зараз, як у одних, так і інших. Голомога на випередження Олег. Грицаль. Галама стріляє над воротами Олег. Майорчака. Обіграли останнього, немов на велосипеді. Передача. Задорецький дуже довго роздумував, бити чи не бити Галамага. Повернувся. Замоталися. Зелений Trussardi Team сьогодні очолюватимуть уже турнірну таблицю. Якимов стріляє Вента. Зупиняється. Тарас Турок виконує передачу праворуч на Маркіна Данилевича. Є можливість забити. Труш! Гол! М'яч престижу від М'ясної імперії ми побачимо. Trussardi Team у другому таймі. Є можливість знайти продовження. Сущак влучив у опонента. Турок. В турнірі Trussardi Team. Вечір для вас відкоментував Олег Чуна. Збережіть один одного. Частіше обнімайте близьких. Неодмінно знову зустрінемось.